Хочеться вірити, що Лондон перший, але не останній, хто дозволив Зе Ес У бити їхньою зброєю по російській території. Особисто мене оця заява Девіда Кемерона дуже потішила, бо це ж так очевидно. Якщо росіяни нищать українські цивільні об'єкти, українці мають повне право нищити на ворожій землі принаймні об'єкти В П К.
Ну а поки що після невеличкої перерви посилилися наші дронові атаки на військові та енергетичні об'єкти в Росії. Яка географія, що саме вдалося вивести з ладу, це зараз Влад Величко нагадає нам.
Ніч першого травня. Передмістя Рязані. На відео місцевий ен пе зе, що входить у першу п'ятірку нафтопереробних підприємств Росії. І туди прилетіли дрони. За офіційною версією все просто. Рязанська область зазнала атаки Б П Л А, постраждалих нема. За неофіційною, на заводі прогриміло два вибухи. Пряма відстань до цього заводу від кордону України становить понад чотириста п'ятдесят кілометрів.
Пошкоджено дві з чотирьох ректифікаційних цих веж, які забезпечують переробку нафти в бензин.
Та Рязань не єдине місце на Росії, куди долетіли наші Б П Л А тієї ночі. Два дрони атакували Воронежнафтопродукт на хуторі Стара Покровка. Обидва об'єкти належать Роснефті.
двадцять відсотків нафтопереробної галузі десь там вже кульгає. Тобто щось повністю виведено з ладу, щось відновили росіяни.
Новий день і нові удари по території Ер Еф. Наші безпілотники атакували Афіпське ен пе зе у Краснодарському краї. За словами місцевих, пролунало три вибухи. А в Орловській та Смоленській областях били по енергетиці. Після почалися перебої з електроенергією.
Ці об'єкти прив'язані до В П К російського. Не просто є мета, а давайте зробимо, щоб в Білгороді не було світла. Ха-ха-ха, класно. Ні, ну це нас не цікавить. Нас цікавить саме знеструмити об'єкти, а, наприклад, якісь військові частини, військові з'єднання, науково-дослідний інститут, якісь лабораторії, які працюють над виготовленням ракет, снарядів, безпілотників.
І якщо зараз ми вражаємо російські ен пе зе та енергетичні об'єкти безпілотниками, то зовсім скоро на територію ер еф може прилетіти й інше озброєння. Навіть те, що нам передають союзники. Бо Захід змінює риторику.
Давайте будемо абсолютно чіткими. Росія атакує Україну, і Україна має повне право завдати Росії ударів у відповідь. Це рішення за Україною. Україна має на це право.
Це слова міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона, який чітко заявив, що Україна має право бити одержаним від британців озброєнням по території ер еф. Про яку саме зброю йдеться, невідомо. Але це точно може означати одне – Ударів по Росії буде більше.
Це дійсно буде край, край неприємно для росіян, це буде вкрай болюче для них, їм доведеться в аварійному режимі витягувати свою авіацію, свої склади кудись подалі.
А ще росіяни чудово вміють влаштовувати бавовну власноруч, як сьогодні у Білгороді. Місцеві вже скиглять про ймовірне падіння керованої авіаційної бомби, якими рашисти напередодні обстрілювали Харків. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.